Друзі, а ви хочете побути в тиші, в гармонії з природою, наодинці з природою? Погляньте, де ми встановили будинок, як він вписався в природу.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere.
Друзі, привіт! Ми знаходимося саме у центрі Карпат, у Ворохті, на територію нового комплексу «Перлина Ворохти». Погляньте, ми тут встановили дві наші модульні бані від компанії «Дереводім». Назва цих бань «Соломія». Друзі, є чудова нагода вам показати, чому комбінована тераса то є велика сила. Тому що пішов дощик, світить сонечко, йде дощик, а я під дахом, мені нічого не страшно. Я дихаю свіжим повітрям, насолоджуюсь відпочинком, уявімо стіл, продовжую пити чай. А тепер подивіться, яка в нас підсвітка на терасі, неймовірна краса, вагоночка, вся без сучків. І ходімо поглянемо на нашу модульну баню. Так, вхідна група близько 4 метрів. У вхідній групі є ось такий зручний м'який пуфик. Є куди скласти взуття та повісити верхній одяг. Ось такі темні крючочки, вони імпонують до темної обналічки цих дверцяток. В санвузлі є дзеркало з підсвіткою, підігрів дзеркала, бойлер на 100 літрів. Є пральна машинка, вона готова до використання. Рукомийничок. Кухня має близько 14 метрів квадратних, є все необхідне для комфортного проживання. Вбудований холодильничок, варильна поверхня на дві камфорки, для очищення повітря є витяжка, підсвітка робочої поверхні, для зручності прибирання є ось така скіналь. Є додаткові розетки для додаткових приладів. Для підігріву їжі є мікрохвильова піч і для брудного посуду є ось така миєчка. Велетенський стіл. На кухні виконаний з дуба. Погляньте, ручна робота, це просто шедевр. Я обожнюю цю компанію, де ми беремо ці меблі. До речі, на терасу можна попасти через отаку розсувну систему, досить якісна, добротна. Її ширина 1,30 м, не знаю, можна навіть з великою тацею сюди вийти. Або з таким банячком. Їхали в кімнату. Кімната має 10 метрів квадратних. В кімнаті є велетенське двохспальне ліжко. Шафа-купе. Шафа-купе у нас, як завжди, йде дзеркально для візуального збільшення простору. Тут дуже багато місця скласти багато нижньої білизни та для вішачків і верхньої білизни. Велике вікно для провітрювання, вже встановлений телевізор. Можна вже одразу насолоджуватися переглядом фільмів улюблених. Світло також у нас двохзонове. Є під вікном у нас отака електробатарея для підігріву в приміщенні.
Друзі, це задня тераса. Вона стоїть позаду бані. Вона трішки менша за передню. Її площа 5 метрів на 3,3, здається. Вона повністю відкрита, тому що тут будуть встановлені джакузі і чани. Вам буде дуже комфортно відпочивати. На ній вона створена суто для відпочинку, також щоб насолоджуватися лісом. Погляньте, за 5 метрів нашій локації вже ростуть дерева таким щитом. Там є до них прохід. І саме цікаве, друзі, це наша парна. Наша парна складається з отакої стінки. Через оцю топку зовнішнього завантаження ви підкидаєте дровцята. В душі в нас є тропічний душик, лієчка, водичка вся стікає донизу, вентилятор для провітрювання і відро. Відро потрібно для того, щоб вийти з бані і окунутись, охолодитись. І сама парна. Друзі, сама парна, вона виконана з липи, вона йде для зручності прибирання без ніжки. В неї лавка йде розсувна. LED-підсвітка кольору змінюється пультом, в парній є вікно, отака підсвіточка і сама наша топочка. В топку можна лити водою, підлога йде під невеличким нахилом, вся водичка стікає. Все виконано з липи, абсолютно все. І лежаки, і поручні, і підвіконня, все-все-все виконано з липи для того, щоб комфортно тут попаритись. Все це встановлене в лісі з виглядом на гори. Відвідайте, будь ласка, комплекс Перлина Ворохти. Ми скинемо вам геолокацію, потестіть наші бані та подивіться, які вони класні.